Якщо говорити про те, як нас сприймають у світі, наприклад, якщо взяти арабський світ, то ставлення до України буде певною оцінкою того, як ми працювали з системою репутаційної безпеки України. Одразу хочу сказати, що коли я говорю про арабський світ, треба розуміти, що він неоднорідний. 22 країни, близько 400 мільйонів мовців – це не єдине ціле. Як ми не можемо сказати, що Європа однорідна, так? Всі країни мають свою історію, свої нюанси, свої деталі. Тому я буду фокусуватися на Кувейті, в якому я живу, працюю, на чомусь тут розуміюсь. Але якщо раптом Кувейт вам не цікавий як країна, то ви можете звернути увагу на модель, за якою я спробую проаналізувати, так, ставлення Кувейту до національно-визвольної війни українців. Тому що за цією моделлю можна побудувати матеріал по будь-якій іншій країні, яка вас цікавить. І насправді, якщо таких кейсів ми назбираємо, ну, хоча б близько десятка, це вже буде матеріал для більш-менш пристойної аналітики. Якщо у нас буде така більш-менш пристойна аналітика, ми зможемо з вами побудувати прогноз. І ми зможемо з вами спрогнозувати або якимось чином принаймні сформулювати кроки дії України не на 2-3 кроки, а на 10, скажімо. І тоді ми будемо більш сильними, більш витривалими і будемо працювати з більш сильних позицій. Вважайте це як запрошення до клубу анонімних арабістів. От. І переходячи до Кувейту, треба розуміти ще два слова про арабський світ. Не будемо вертатись далеко в минуле, візьмемо роки холодної війни. Ми розуміємо, що арабський світ був поділений, навіть якщо й умовно, між сферами впливу Сполучених Штатів Америки і Радянським Союзом. Ці країни навчилися настільки добре балансувати на протиріччях цих супротивників, що інколи вони могли навіть вдаватися до шантажу. Мовляв, якщо ви мені не дасте це, я можу перейти в табір вашого противника. І так опинилось, що деякі країни опинилися у сфері впливу США, деякі Радянського Союзу. І от саме звідти виростає коріння того, як зараз ставляться до нас країни арабського світу. Тому що коли ми всі прокинулись 24 лютого, ми поділили світ на своїх і на чужих, і на нейтральних, яких насправді більшість. Так от питання, чому якась країна підтримує або не підтримує, та менш підтримує Україну, якраз полягає в історії. Якщо подивитись на Кувейт, то до 1961 року ця країна, цей емірат на узбережжі Затоки перебував під протекторатом Великобританії. Зараз безпекову парасольку Кувейту зокрема, забезпечують Сполучені Штати Америки. Нафти тут вистачить за нинішніх рівнів видобування на 750 років, це шалений період часу. Тобто, можна сказати, коли є фізична і фінансова безпека, то все більш-менш стабільно. Більш-менш, тому що не треба забувати про наших сусідів. Ірак, який 30 років тому чергово зазіхнув на територіальну цілісність Кувейту. Поруч знаходиться Іран, ідеологічний супротивник Саудівської Аравії. Тобто регіон загалом не такий спокійний, як хотілося б. Але зовнішня політика Кувейту якраз і специфіка зовнішньої політики Кувейту якраз дозволила цю країну і убезпечити. Бо одним словом цю політику можна описати як маневрувати. Маневрувати серед ризиків і загроз з одного боку та переваг і бонусів, які існують в цьому світі. Саме це дозволило Кувейту зберегтися на політичній мапі світу. Це дозволило йому стати доволі ефективним переговірником і медіатором у багатьох міжнародних конфліктів, які Кувейт допомагав долати. Ну і, звісно, відкрити для себе світ гуманітарної дипломатії і досягнути найвищих результатів у цій сфері, тому що у 2014 році покійного еміра Кувейту генсек ООН нагородив званням гуманітарного лідера світу. Це унікальний випадок. Ось. Але особливість такої політики зовнішньої Кувейту полягає в тому, що він намагається зберегти відносини зі своїми партнерами. Росія досі вважається партнером Кувейту, і Кувейт насправді намагається максимально нейтрально обходити всі гострі кути. Тобто нейтральність у війні, яка вважається серед арабських політологів, яка має політичне, історичне підґрунтя, вони вважаються не своєю справою і ні прямо, ні опосередковано втручатися не бажають. Тому якщо подивитись на офіційні заяви Кувейту, на риторику офіційних чинників, там ніде не фігурує слово війна, агресія або РФ. Ці заяви можна охарактеризувати одним реченням: це за мир в усьому світі або за все хороше проти всього поганого. Хоча свою частину гуманітарної допомоги, звісно, Кувейт, як і більшість країн світу, виконують. Це і фінансова, і матеріальна допомога, хоча, звісно, до рівня стратегічного партнерства ще доволі далеко. Можливо, це кажу на правах припущення, можливо, з Росією може зміцнювати, не те, що зміцнювати, навіть зв'язувати ідеологічна структура самої держави. Тобто Кувейт – це країна з міцною вертикаллю влади, так само, як і в Росії. Плюс багато громадян Кувейту навчалися за часів Радянського Союзу в Росії, у Москві, і вони зберегли доволі теплі спогади про ці роки, проведені в тоталітарній державі. Я цих людей особисто знаю, це дуже дивно, але це факт, це існує. Можливо, це теж якусь краплинку додає до позиції Кувейту. Промовистий факт, уже за часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну колишній посол Кувейту в Москві, який працював там дуже багато років, завершив свою каденцію, і важко собі уявити більш помпезної церемонії прощання, ніж відбувалася там в Москві, і увінчалася заявою про ефективні і перспективні двосторонні відносини між РФ і Кувейтом. Інший приклад, декілька місяців тому наше посольство мало честь працювати з молодим фахівцем. Дівчина є політологом, спеціалістом-міжнародником, і вона протягом місяця аналізувала інфополе Кувейту на предмет висвітлення національної визвольної війни українців. У неї не було бекграунду про політичні хитросплетіння Кувейту, вона просто з нуля відкривала всі доступні англійською мовою газети, радіо, телебачення і аналізувала, як висвітлюють Україну. Вона сказала через місяць, що в неї є великі сумніви про адекватність висвітлення загарбницької війни, яку Росія веде проти України. Тут треба, ми вже переходимо з політичного на медійний рівень, і тут треба сказати, що це дуже важливий рівень, бо медіа формують громадську думку. І тут ситуація дуже динамічна, тобто вона змінюється щодня. Якщо брати, наприклад, перші місяці війни, лютий, березень, то в ЗМІ фігурувало стабільно близько 10% негативних або відверто маніпулятивних або фейкових повідомлень про Україну. І цей відсоток співставний з результатами моніторингу світових ЗМІ на предмет висвітлення України. Але ж підтримка завжди стоїть на боці того, хто перемагає на полі бою. І зараз я не візьмуся назвати жодного журналіста в Кувейті, який зголосився б закреслити свою кар'єру і, перепрошую на слові, вивалятися у лайні російської пропаганди. Ніхто зараз більше цього робити не буде, тому що настільки очевидними є військові поразки Російської Федерації і терор, до якого вони вдаються.
Єдине, що треба знати про медійний фактор, як нас араби в Кувейті бачать в Україні, це те, що ЗМІ тут в Кувейті контролюються цензурою Міністерством інформації Кувейту. Тобто жоден журналіст не візьме на себе зобов'язання, відповідальність опублікувати якийсь матеріал, який міг би викликати невдоволення. Тому що він ризикує не тільки своєю кар'єрою, але і ліцензією цього ЗМІ. Тому це дуже важливий нюанс, який, в принципі, відкриває просто нам двері в інші майданчики. Ми виходимо в соцмережі, де цензури менше, і у нас є багато друзів України, блогерів, лідерів думок, які нас підтримують і ведуть цю війну саме в соціальних мережах, де, в принципі, є відносна свобода. Якщо говорити про рівень громадянського суспільства, я свідомо винесла цей пункт третім рівнем, тому що ми маємо розуміти, що громадянське суспільство в Кувейті, воно не відіграє такої ролі на центрі прийняття політичних рішень, як, наприклад, у демократичній Європі. Плюс в Кувейті існує настільки велика зацикленість на внутрішніх проблемах, внутрішнього порядку денного, що якщо говорити про такі речі, як акції, мітинги, демонстрації, вони радше відбулися б у відповідь на якісь внутрішні проблеми. Тобто таких демонстрацій, як в Європі, наприклад, щодня в Кувейті годі і чекати. Але все ж таки схожі моменти в історії, тому що дуже багато історичних паралелей існує між вторгненням Іраку в Кувейт і тим, що зараз Росія робить в Україні, таке враження, що вони використовують схожі методички. Це дозволяє нам працювати з свідомими громадянами. Насправді, переважна більшість громадян і резидентів Кувейту, резидентів тут, до речі, більше, громадяни Кувейту складають меншість у своїй країні. Вони підтримують Україну і словом, і ділом. З 24 лютого двері у приймальню нашого посольства не зачиняються. Люди приходять і пропонують допомогу. Хто словом, хто ділом, хто порадою, хто своїм якимось професійним бекграундом. І, власне, спільні оці точки в історії, вони дозволяють нам викликати у широких мас тут емпатію. І на цій емпатії ми маємо, працюючи з емпатією, ми маємо шанс знайти порозуміння і в інших питаннях.